Не рекомендуємо проводити генеалогічне дослідження самостійно.
Сотні імен, сотні дат, фактів, які стосуються предків з вашого родоводу.
Не знайти цієї інформації.
Нудна монотонна робота. Генеалогію вчать, працюючи з реальними документами.
А навіщо мені це треба?
Практичні знання важливі. Немає ідеального плану, немає потрібних вам даних. Відмовитись від своєї ідеї на півдорозі.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас. Я співзасновник компанії Family Tree разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. Ми команда професійних генеалогів-істориків, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, у яких випадках ми не рекомендуємо проводити генеалогічне дослідження самостійно. Напевно, дехто з вас обуриться і подумає, та я все зможу, досить розумна людина, у всьому розберуся й самостійно. Звичайно, зможете, але ми просто хочемо вас попередити, тому що фейли можуть бути там, де ви їх зовсім навіть не очікували. Раніше ми вже розповідали про те, що провести дослідження самостійно реально, але є багато підводних каменів, і про них ми також сьогодні поговоримо. Про це та багато іншого ви зможете дізнатися з нами вже в цьому відео.
Спираючись на наш досвід, ми виділили вісім пунктів, коли краще не займатися дослідженням самостійно. Найперше, це коли ви не хочете проводити весь вільний час за комп'ютером, вивчаючи тисячі рукописних сторінок. Старовинні документи – це трішки інше, ніж прочитати цікавий роман перед сном або детектив. Бо це рукописи, і читати їх дуже і дуже важко, навіть коли вони просто у вас на комп'ютері вже завантажені в інтернеті. Тобто навіть їхати в архів не треба. Це вже доведеться все одно, працюючи з оригіналом документа чи з його копією, вам доведеться ламати зір і розбирати в прямому сенсі ці каракулі, написані сто, двісті, триста років тому. Тобто, чим далі ви будете йти в своєму дослідженні, в глибину, тим складнішим ставатиме цей почерк і складніше буде його читати. Можете зараз поставити відео на паузу і спробувати прочитати фрагмент доволі пізньої метричної книги за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Просто майте на увазі, що таких документів вам доведеться прочитати в ході родоводу в сотні, а інколи навіть в тисячу разів більше.
По-друге, ми не рекомендуємо займатися дослідженням самостійно, якщо година вашого часу коштує більше, ніж чотириста гривень. Інакше за цей час дослідження ви витратите більше грошей, аніж заплатите генеалогу. На останнє невелике дослідження, те, що ми робили, ми витратили приблизно триста годин. Це більше тридцяти семи робочих днів. Тільки уявіть собі, майже півтора місяці працювати, наполегливо працювати в архіві, займатися тією справою, яка вам не зовсім є властивою, якою ви ніколи не займалися раніше. І це за умови, що ми є експерти і розуміємо, де і що треба вже шукати.
І це ми ще не враховували місця переїзду, тобто без урахування дороги до архівів.
По-третє, ви людина непосидюча, активна, імпульсивна і так далі, і вам нудна монотонна робота. Тоді просто вам не вистачить терпіння, і ви відмовитесь від своєї ідеї на півдорозі. Ну, тут рекомендація проста: якщо не зможете довести, то самостійно краще не починати. Четвертий пункт, він пов'язаний з третім – це нелюбов до аналітичної роботи. Якщо ви не можете працювати тривалий час із масивом даних, то ви зіткнетесь, почавши дослідження, з тим, що не зможете опрацювати, проаналізувати сотні імен, сотні дат, фактів, які стосуються предків з вашого родоводу. Тому що прочитати документи – це тільки половина роботи. Наступна – це їх правильно проаналізувати і співставити, хто є вашим предком, хто ні, чи стосується той чи інший запис про людину саме до вашого родоводу. Тобто, припустимо, ви завершили роботу з рукописами, але тоді є ця важлива тема, яка стосується аналітики даних. Важливо не помилитися, аналізуючи ці дані. Тобто у вас є вже напрацьовано сотні імен і прізвищ, і дат, і всього-всього, вибраного з архівних документів. Але тепер все це треба звести в єдину систему, в єдине дерево роду, при цьому жодного разу не допустивши помилки. Тому що помилка, допущена на будь-якому із етапів генеалогічного дослідження, вона призводить до того, що воно буде повністю провальним або неточним. В результаті ви можете тривалий час присвятити роботі з документами, але побудувати і через одну маленьку помилку дерево роду, яке вам не належить. І воно тоді не матиме жодного значення.
П'ятий пункт. Ви зайняті і не маєте змоги часто їздити у відрядження. Архіви працюють, як і звичайні державні установи, п'ятиденний робочий тиждень. Тобто у вихідні вони не працюють. Якщо ви сприймаєте заняття генеалогією як хобі, то не вийде займатися у вільний від роботи час, тому що робочий час і час роботи архівів співпадають. До того ж, ні за один, ні за два, навіть ні за три приїзди інколи не знайти цієї інформації. Чому? Тому що архів працює з своїми е, такими правилами. Деякі архіви видають певну кількість сторінок, тобто більше ніж тисячу сторінок вони не видадуть. Або ні, більше ніж там дві метричні книги вони не видадуть. Це дивлячись, який архів. І таким чином ви е, свою роботу, ту, що там планували зробити за один приїзд, вам її розіб'ють на два-три приїзди. І ще один момент. Часи. Зараз архіви дуже загружені. І вони працюють таким чином, що вони можуть поставити вам навіть два дні підряд, наприклад, у відрядженні ви планували побувати в архіві, але перший час буде там, це перша половина дня, а другий час, який вам поставлять, це на наступний день, друга половина дня. Це не зовсім зручно.
Пункт шостий.
Ви не готові вчитися новому. Ми не кажемо, що обов'язково зараз знати всі тонкощі генеалогічного дослідження, історії, архівознавства, документообігу, те, як все це працює на практиці. Але вам доведеться в цьому розібратися і цьому навчитися. Бо генеалогічне дослідження нелінійне. І буває таке, що предки змінюють місце проживання, змінюють соціальний стан, змінюють, там, змінюється до невпізнаваності склад родини. І вам треба знати трошки історію, трошки як відбувалося переселення, трошки історичну географію. І так з багатьох сфер історичної науки, для того, щоб успішно провести і завершити генеалогічне дослідження. Пункт сьомий. Ви болісно сприймаєте втрату коштів. На жаль, в кожному із досліджень цього не уникнути, бо е, немає ідеального плану генеалогічного дослідження. Наприклад, ви їдете у відрядження в архів і хочете дослідити там десять архівних документів. Але архів може видати тільки три, тому що частина із цих документів, які ви хочете вивчити, є в незадовільному фізичному стані, архів вам їх не видасть. Або ж вони в роботі в архівістів, тобто вони не видають їх до читального залу. І вже ваша, ваш ідеальний план, він, він порушений. Ви прийняли рішення не їхати в архів, а замовити копії документів. Заплатили за них архів, він їх вам виготовив, надіслав на електронну пошту, але виявилося, що там нічого немає, немає потрібних вам даних. Треба виясняти, чому так, замовляти інші копії документів, працювати з іншим масивом даних і так крок за кроком. Тобто такі підводні камені вони очікують вас на кожному етапі генеалогічного дослідження, де не буває все ідеально. Бо ми з вами говоримо про людське життя, яке дуже мінливе, що тоді, що сто років тому. І ми всі фактори ніколи не врахувати. А за дослідження, за копії, за переїзди в архіви так чи інакше доводиться платити. Якщо план порушено, то і кошти можуть бути втрачені. На зорі моєї кар'єри якось я поїхав працювати в Державний архів Сумської області з метричними книгами села Іванівка. Замовив собі їх там купу для роботи, запланував поїздку на три дні до архіву. Вже всі видача була цих документів розписана, але виявляється, що я, не маючи потрібного досвіду на той час, у дві тисячі п'ятнадцятому році замовив метричні книги не тої Іванівки. Виявилося, що їх в Сумській області дві, і це зрозуміло, що таке може бути в кожній, в кожній області України. Трапляються села, які однакові за своєю назвою, і треба знати, які точно метричні книги замовити. От я тоді так помилився, і всі, вся ця робота була змарнована. Тобто три дні архів вже нічого не видасть, крім тих документів, які я назамовляв. А виявилося, що вони мені не потрібні. Тому це був фейл, який пов'язаний якраз з тим, що не було в мене потрібного досвіду.
Але на досвідах, на помилках вчилися і росли всі генеалоги, всі дослідники.
Та останній восьмий пункт – це недостатньо мотивації. Ви не поставили чітких і зрозумілих цілей дослідження родоводу, не відповіли собі на питання, а навіщо мені це треба. Якщо це так, тоді вам просто не вистачить мотивації для того, щоб зробити родовід повністю. Тобто вже при першому складному випадку ви задумаєтесь, а потрібно воно мені взагалі, щоб далі продовжувати цей складний шлях. І в нас дійсно бувають такі ситуації, коли самостійно починали робити родовід і все ж таки вирішили не бросити його просто на півшляху, а щоб хтось його продовжив. І коли звертаються до нас з половиною вивчених метрик від тієї кількості, яка збереглася, то ми не завжди можемо просто взяти і піти далі. Нам все одно треба перепровірити, чи правильно виконувалося дослідження до нас. Ми це перевіряємо. Тому якщо є бажання і ви вже бачите, що по якомусь пункті ви не зможете виконати свій родовід самостійно, то краще вже зразу звернутися до професійного генеалога, щоб заощадити час, кошти, свої зусилля.
Без сумніву, що самостійно дослідити родовід можливо. Навіть більше. Велика кількість професійних генеалогів України, вони саме з цього починали. Я теж в їх числі, теж працював над своїм родоводом і таким чином здобував практичні знання. Тому що практичні знання важливі. Генеалогію, як ми розказували в попередніх відео, не вчать в університетах. Генеалогію вчать, працюючи з реальними документами, чи то в архіві, чи то онлайн. Це по силу зробити вам, якщо ви знайшли себе в цих восьми пунктах. Якщо ж ні, звертайтеся до професіоналів, ми радо вам допоможемо в цьому.
Якщо у вас є бажання дослідити свій родовід та заощадити свій час та кошти, залишайте заявку на нашому сайті і ми одразу з вами зв'яжемося. Нагадуємо, архіви не вічні, час змінює і знищує все. Навіть відскановані документи, на жаль, зникають з просторів інтернету. Якщо не скористатися цією можливістю, майбутнє покоління вже ніколи не дізнаються про свій родовід. Дякуємо за увагу! Окремо дякуємо тим, хто дивиться до кінця. В наступному відео ми розберемо таку тему, чому найкраще починати дослідження саме зараз. Якщо у вас є питання, можливо, теми, які б ви хотіли розібрати, пишіть в коментарі, ми обов'язково розберемо і запишемо нові відео, ураховуючи ваші побажання. І до зустрічі в наступних відео!